Ніч розпочалася з об'єднання майданів. Очільники опозиції запропонували всім з Європейської площі перейти до Майдану Незалежності і полишити усі партійні прапори. За словами Арсенія Яценюка, це було зроблено, аби не дати провокаторам приводу для розколу мітингувальників на два табори.
Будемо починати рух після того, як буде розтягнутий національний прапор.
Щоправда, дехто із них був не згоден із партійним лідером опозиції, проте таких було небагато. На Майдані встановили переносні пункти обігріву, бочки з вогнищами і столи з харчами. Прості українці говорять, що так їм зручніше буде пережити сніг та нічний мороз. Народ не сумував аж до ранку, співали пісні, танцювали і водили хороводи. Настрій лишався незмінно бойовим. Співачка Руслана, як і 9 років тому, була незмінним розігрівачем Майдану.
Емоції надзвичайно позитивні, особливо сьогодні, тому що зібралось надзвичайно багато добрих і щирих людей, всі один одного підтримують. Навколо, можна сказати, панує атмосфера євродобра.
Мы приехали з Запоріжжя, з Казацкого краю, поддержать этот Майдан.
Звідки приходить, ніхто не зна.